Підвищити кваліфікацію та покращити навички роботи, щоб якісно допомагати. У Національному технічному університеті нафти і газу вручили сертифікати першому випуску фахівців із супроводу ветеранів війни. На цьому потоці навчались 11 спеціалістів з Франківська і троє зі Львова. Серед місцевих випускників Леся Задорожна. Її чоловік загинув на війні, і жінка зіткнулася зі складнощами оформлення документів сім'ї полеглого. Саме після цього досвіду вирішила допомагати іншим та стати фахівчиною супроводу ветеранів в Отинійській громаді.
Ми навчилися навіть якщо люди приходять до нас, так, ми навчилися навіть, як спілкуватися з людиною, як до неї підійти, як з нею комунікувати, тому що є різні випадки, і ми вчимося, як ми маємо взагалі з ними спілкуватися. Для мене кожна лекція, кожне це все було щось нове. Я навчилася буквально всього, що могла я навчитися. Я на своєму місці. Я виконую місію такої підтримки людям, яка пережила цю біль, цю втрату. Як би не було, для всіх це важко, хто це переживає. І я вирішила сама для себе, що я маю щось робити, щоб допомогти таким, як я.
В Калуській ОТГ допомагає демобілізованим особам Олег Климишин. Чоловік і сам є бійцем у минулому та займається ветеранською роботою ще з 2015-го. Після отриманого поранення має першу групу інвалідності. Проте вважає, якщо вижив, то має продовжувати щось робити.
Від ветеранів, від моїх побратимів, що зі мною проходили ці курси, я хочу подякувати всім, тому навіть не за то навчання, а за те, що взагалі створено це ветеранське, Міністерство ветеранів, і нам дали можливість себе реалізувати в цьому житті, навіть, бо частина нас мають і поранення, і інвалідність, ну, частина, Богу дякувати, повернулися здорові, але то, що ми можемо свій потенціал, він не весь розтрачений на війні, що ми його можемо реалізувати.
Директорка Центру ветеранського розвитку каже, навчальна програма, хоча й невелика, проте насичена. Вона містить і теоретичну, і практичну частини. Підвищували кваліфікацію фахівців за бюджетні кошти, проте цього потоку брали навчатися не всіх охочих.
Це були ветерани, тобто ті, хто учасники бойових дій, інваліди війни і члени сім'ї загиблих. Всі ці люди пройшли конкурсний відбір на посади фахівців з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Була затверджена програма на 90 годин, 3 кредити. Складається ця програма, зміст цієї програми, юридична частина, тобто законодавство, психологічна частина і кейс-менеджмент. Тобто те, що якраз ви кажете, практична частина роботи.
Що повинен робити фахівець супроводу, якого не мають плутати з соціальним працівником?
Що навчальний заклад може внести свій вклад у відновлення захисників та їх комфортне повернення до цивільного життя, радіє і ректор університету Ігор Чудик.
За дуже короткий період часу вдалося організувати на базі університету діяльність Центру ветеранського розвитку, який став фактично фундаментом майбутньої великої роботи, пов'язаної з проектом по опіці ветеранами, членами їх сімей, родин, близьких, і, відповідно, взяття на себе певної відповідальності в форматі освітньо-просвітницької реабілітаційної діяльності за такою великою групою людей, які сьогодні потребують такого особливого ставлення. І, відповідно, ми, як освітньо-наукова установа технічного профілю, доволі відома в Україні і за її межами, маємо можливість, маємо бажання.
У Центрі ветеранського розвитку та університеті нафти і газу проводитимуть такі освітні курси і надалі. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.